Привіт! Мене звати Євгеній і я вітаю вас на каналі Agrotechnosouz. Ми зараз знаходимося на посівах пшенички озимої. Бачимо, що пшеничка вже пройшла фазу колосіння, а це значить, що настав час провести підживлення для покращення якості зерна та підвищення маси тисячі зерен. Хочу звернути вашу увагу, що у 2023 році питання вирощування пшениці вищого класу є особливо актуальним. Адже очікується, що світовий врожай пшениці стане другим за величиною в історії, через що аналітики прогнозують зниження цін на зерно. Тому важливо, щоб ви зібрали пшеничку високої якості, яку завжди можна продати за вищу ціну та заробити більше. І як покращити масу тисячі та підвищити якість зерна? Перше, зверніть увагу на проведення інсектицидного захисту від клопа та фунгіцидного захисту посівів від фузаріозу, іржі та інших хвороб. Це допоможе зберегти рослину здоровою та забезпечить оптимальні умови для формування якісного зерна. Друге, на що варто звернути увагу, це підживлення добривами. Не рекомендуємо вносити сульфат амонію, аміачну воду та аміачну селітру, бо вони опікають листя і колос пшениці, що навпаки зменшить ваш врожай. Тому найкраще, коли інсектицидом ганяєте клопа або вносите фунгіцид, додайте 5% розчин карбаміду. Він має нейтральну реакцію, добре засвоюється і не опікає листків. Концентрацію більше 5% давати не варто. Це може нашкодити. Третє, що варто внести, це антистресанти. Застосування антистресантів під час якісного підживлення є ефективним за сприятливих умов та особливо в умовах дефіциту вологи. Справа в тому, що в посушливих умовах ефективність внесення азотних добрив під час цвітіння та після дуже знижується. Тому в таких умовах варто особливу увагу приділити внесенню препаратів Humintech з вмістом солей гумінових кислот та амінокислот. Рекомендуємо внести препарат гуміфілд Форте аміно в нормі 0,4, а можна й 0,5 літрів на гектар. До його складу входять солі гумінових кислот і амінокислоти. Препарат діє як антистресант. Він підвищує стійкість до високих температур, нормалізує фотосинтез та затримує природне старіння верхніх листків та колоса. Це дозволяє збільшити масу тисячі зерен на 5-10%.
До того ж, препарат є джерелом амінокислот, які засвоюються рослинами та впливають на збільшення вмісту білка. Препарат може бути застосований в одній баковій суміші із засобами захисту та добривами. Головне, дотримуйтесь правильного порядку змішування. Спочатку додайте гуміфілд Форте Аміно в нормі 0,5 літрів на гектар, потім фунгіцид чи інсектицид і останнім додайте добриво. Підведемо підсумок. Друзі, маючи навіть в ідеальних умовах 500 рослин на метр квадратний та 30-35 зернин в колосі, врожайність все ще може коливатися від 50 до 100 центнерів з гектара. Тому обов'язково проведіть якісне внесення. Застосуйте за потреби фунгіцид та інсектицид, обов'язково додайте антистресант гуміфілд Форте Аміно, азотне добриво та забезпечте себе високим врожаєм з високою класністю зерна. Якщо у вас є питання, обов'язково залишайте їх в коментарях. А в мене на сьогодні все. Я дякую за вашу увагу. До зустрічі!